Курячі яйця, незважаючи на невщухаючі в останній час суперечки про їх користь, є кращими продуктами для правильного і здорового харчування, включаючи яйця в раціон. Ви забезпечуєте організм великою кількістю вітамінів, таких, наприклад, як В, Е і А, а також калієм, залізом, натрієм і магнієм, знижуєте рівень поганого холестерину в крові, поповнюєте легко виснажуються запаси білка і кальцію, і нарешті, хоча б раз в день отримуєте повноцінне, поживне харчування. Ми часто забуваємо, які смачні і корисні страви виходять з яєць. Ми вирішили зробити великий огляд і зібрати для вас найкращі рецепти, які вам точно захочеться приготувати. Їх набралося цілих 25 для сніданку, обіду і вечері. Вибирайте, готуйте, експериментуйте. Сніданок – вівсяна каша з яйцем. Ми звикли думати, що вівсяна каша може бути виключно солодким блюдом. Однак в якості ситного сніданку відмінно підійде вівсянка з грибами і яєчнею. Подавайте кашу, посипавши ароматною зеленню. Ще одна цікава варіація такого ж страви – ситна і приголомшливо смачна вівсянка з яйцем і беконом. Тут вам потрібно буде приготувати яйце пашот, швидкий скрембл. Ще один цікавий і, головне, швидкий варіант сніданку скрембл в горшку. Ви приготуєте його всього за пару хвилин, але він зможе зарядити вас енергією до самого обіду. Подавайте страву з грінками або цільнозерновим хлібом, не забувши посолити і поперчити. Брускетта з помідорами та яйцем. Традиційна італійська брускетта, тільки цього разу з помідорами і яйцем. В укропі вам потрібно буде готувати не тільки яйця пашот, а й помідори. Перед подачею не забудьте змастити булочки соусом песто. Так брускетта стане більш соковитою. Млинці з шинкою і яйцем. Симпатичні кишеньки з млинців з шинкою і яйцем стануть справжньою окрасою вашого сніданку і забезпечать гарний настрій на цілий день. Мінімум інгредієнтів і всього 15 хвилин на приготування. Головне – запастися готовими млинцями і готуватися до того, що будуть просити добавки. Кіноа і глазунья. Кіноа набирає популярність крупа. За складом перевершує багато злаки, що є джерелом багатьох вітамінів і мінералів, низькокалорійний безглютеновий продукт, півчашки кіноа і пара яєць, відмінний смачний і поживний сніданок. Крім цих два основних інгредієнтів, до речі сказати, ідеально поєднуються разом, вам знадобиться ще трохи твердого сиру, лів і брокколі. Яєчні мафіни з беконом. Приголомшливим легким сніданком стануть яєчні мафіни з беконом. Розігрійте духовку, формочки для мафінів, розбийте яйця, прикрасивши обсмаженим беконом, і випікайте близько 15 хвилин. Зверніть увагу, для приготування цієї страви вам не знадобиться ні грама борошна. Яйце в авокадо – справжній витвір кулінарного мистецтва прямо на сніданок. Яйце в авокадо порадує вас вишуканим виглядом.
Прекрасним смаком і величезною користю для організму. Основна перевага цієї страви – простота в приготуванні. Вам потрібно буде запікати авокадо з яйцем близько 10 хвилин в мікрохвильовці, а перед подачею посипати зеленню. Тост з вареним яйцем і авокадо – ще одна варіація поєднання авокадо з яйцем. Ситний хрусткий тост, який підійде як для щільного сніданку, так і для гарного перекусу. Відмінна заміна простим бутербродів, вам буде потрібно тільки зварити яйця, а хліб підрум'янити в тостері. Обід. Салат з авокадо і брюссельською капустою. Який обід обходиться без салату? Класним варіантом стане салат з авокадо і брюссельською капустою. Незвичайне смакове поєднання поряд з низькою калорійністю, крім відвареного яйця. Родзинкою цієї страви стане заправка з цибулі шалот і малинового пюре, салат з авокадо і яйцем. Любителям авокадо, безсумнівно, припаде до вподоби рецепт салату з авокадо і яйцем. Вміст вітамінів і корисних речовин в ньому наближається до нескінченності. Туди ж буде прагне і ваш апетит при вигляді цієї страви. Подавайте салат до столу, виклавши яйце пашот зверху, і не забудьте посипати готову страву фісташками. Швидка піца з яйцем і авокадо. Здається, авокадо – один з найкращих компаньйонів для яєць. Ось вам ще один рецепт на основі цих два інгредієнтів, які, здається, один без одного не можуть. Швидка піца з яйцем і авокадо. Для основи вам знадобиться плита, на яку потрібно буде викласти м'якоть авокадо, скропити соком лимона і оливковою олією, додати сіль, перець і яйце пашот. Страва готова, просто швидко і дуже смачно. Яєчня зі шпинатом і солодкою картоплею. Приголомшливо смачним обідом стане яєчня зі шпинатом і солодкою картоплею, приправлена чорним меленим перцем і соусом табаско. Яєчня сама по собі завжди виглядає апетитно, а цей рецепт, напевно, переконає всіх у ваших кулінарних здібностях. Омлет з овочами. Дуже рекомендуємо вам приготувати на обід незвичайний омлет з овочами. Для його приготування вам не буде потрібно молоко, а обсмажити його потрібно буде з двох сторін. Готову страву виходить хрустким і дуже апетитним. Все завдяки овочам, які і задають тон цим рецептом омлету. До речі, на все приготування вам знадобиться не більше 20 хвилин. Відмінний аргумент для тих, хто сильно зголоднів. Фріттата з чорізо та шпинатом – ще одне блюдо на основі яєць, яке обов'язково слід спробувати приготувати всім любителям омлетів. Італійська фріттата з чорізо і шпинатом. Цей омлет готують з воістину середземноморською щедрістю, з овочами, ковбасою, шпинатом та іншими начинками. Відмінний ситний обід для будь-якої компанії. Запечені яйця з томатною пастою і базиліком чи не омлетом єдиним. Класним обідом стануть запечені яйця з томатною пастою і базиліком. Традиційне поєднання помідорів із зеленню і ситним яйцем.
Блюдо готується близько 15 хвилин, а тому ви нікого не змусите голодувати, сходячи з розуму від апетитних ароматів випікається обіду. Запечені яйця. Відмінною заміною звичним яйцям не круто і яйцям пашот стануть запечені яйця, блюдо точно урізноманітнює ваш раціон. При цьому вийшовши таким же корисним і смачним, для цього рецепта обов'язково приготуйте соус маринара, не забувайте прикрасити готову страву зеленню. Вечеря яйце в горщику з фуагра. Якщо додати до простого яйцю в горщику фуагра, у вас вийде вишукане блюдо, яке можна подавати як головна прикраса вечірньої трапези. Вам знадобляться маленькі формочки для запікання, вершки, смачне вершкове масло і, звичайно, фуагра, незважаючи на складність інгредієнтів. Саме блюдо випікається в духовці не більше 15 хвилин. Тако з яйцем і квасолею. Мексиканська кухня стане вам ще ближче, якщо ви спробуєте приготувати тако з яйцем і квасолею. Це один з найпростіших варіантів класичного блюда. Соус сальса, сік лайма і кокосове масло додадуть страві справжні національні нотки, а яйця зроблять тако по-справжньому поживним. Яєчні мафіни з сиром і брокколі. Хто сказав, що мафіни обов'язково повинні бути солодкими із додаванням борошна? Ми пропонуємо вашій увазі цікавий рецепт яєчних мафінів з сиром і брокколі. Цей рецепт порадує вас не тільки відмінним смаком, але і низькою калорійністю. Готову страву виходить дуже дієтичним відварений омлет. Раз вже ми заговорили про дієтичні страви, саме час поглянути на рецепт відвареного омлету. Техніка його приготування нагадує варіння яєць пашот, а виходить блюдо таким же смачним і дуже оригінальним. За посиланням дивіться нашу покрокову інструкцію, як самостійно приготувати це легке, поживне і незвичайне блюдо. Яйця, фаршировані креветками, жоден великий вечеря не обійдеться без закусок. Поспішаємо розповісти вам про оригінальне і в той же час дуже просте блюдо. Яйця, фаршировані креветками, ця закуска відмінно прикрасить ваш стіл і точно сподобається всім без винятку гостям. Подавайте яйця до столу, посипавши їх ароматною рубаною петрушкою. Яєчний салат в піті – ще один крутий і дуже швидкий варіант закуски. Яєчний салат в піті. Ви приготуєте його за лічені хвилини, головне – не забути ні про один інгредієнт, яких тут досить багато. Є і діжонська гірчиця, і крес-салат, і цибуля-шалот, і навіть яблука. Спагетті з беконом і яйцем пашот. Зовсім літній рецепт легкої апетитної пасти з беконом і яйцем пашот – ідеальний варіант, який сподобається всім без винятку. Для пасти найкраще підійдуть спагетті з твердих сортів пшениці, а для соусу вам знадобляться вершки, часник, цибуля, шалот і петрушка. Яйцем пашот прикрашаємо готову страву. Яєчне рагу. Якщо ви давно мріяли приготувати повноцінне блюдо з яєць, обов'язково подивіться ось цей класний рецепт яєчного рагу однієї з численних перлин китайської кухні яєчня базіка.
приготована з овочами, приправлена оцтом і ароматним кунжутним маслом. Дуже цікавий варіант для щільної вечері. Нісуаз з тунцем. Нісуаз з тунцем – один з найвідоміших у всьому світі салатів. Своєю популярністю він зобов'язаний не тільки чудовому класичному смаку, але й різним варіаціям рецептури, які дозволяють змінювати деякі інгредієнти, зберігаючи при цьому традиційний смак. Ми пропонуємо приготувати цей французький салат з тунця, зеленої квасолі, курячих яєць, анчоусів, оливок, помідорів та ароматної гірчичної заправки. Не забудьте додати трохи лимонного соку, так страва стане ще смачніше.